Щаслива, задоволена, відпочивша. Я їду додому. Ура! Боже, ви не уявляєте, як я рада, що я скоро буду вдома. Будапешт! Ура! Ура! Так, я йду шукати свій трансфер. Він уже тут. Так що, мої любі, скоро увидимося. Пока. А ось мій трансфер. Знаєте, я з ними вже декілька разів їздила. Дуже молодці, дуже все навчасно. Знаєте, файних людей можеш просто так рекламувати. Добрий вечір. Якраз своїм підписникам усім кажу, що який дуже у мене класний, шустрий трансфер. Я вже пару разів з ними їхала, так що все було добре, і я думаю, що буде далі добре.